Привіт, друзі! Вітаю на каналі. Нарешті дійшли у мене руки до того, щоб нормально організувати проводку у себе в бесідці. Бо зараз на даний час в мене там кинута переноска. Вона заходить в бесідку ось таким чином через вікно. І ті всі дроти кіші вже під ногами трохи набридли. У мене тут є декоративний басейн, в якому є насос, який треба підключити. Освітлення організовано так само через переноску. І багато різних моментів, які мене просто вже замучили, і пора зробити до толку. Закупив я тут деякі матеріали для того всього. Вимикачі, розетки, ввідний кабель, витяжка, розетки, клемник, коробка і так далі. На все про все в мене пішло тисяча сто п'ятдесят по одному чеку і вісімсот п'ятдесят дев'ять по другому. В загальному приблизно дві тисячі плюс-мінус тудим-сюдим. Що планується зробити? Деколи при поривах вітру з мангала вириваються клуби диму. Літом не проблема, бесідка розшита і воно все вивітрюється. А от в зимовий осінній період, коли все зашито, дим повністю стоїть отут зверху такою хмарою. Відповідно, і ці всі штори натягуються димом, та і ну, це не, не прикольно. Тому було вирішено в дальньому тому кутку встановити вентилятор звичайний, який використовують там в ванних кімнатах, що при потребі його можна було вімкнути і витягнути весь той дим, який стоїть зверху. Далі, ну, світло це трошки окультурити, бо тут знову ж таки все через переноску. Тут буде відний автомат, розподільча коробка, два вимикачі трьохклавішні, щоб можна було все вмикати окремо. Витяжку, освітлення, басейник мій. Також планую зробити отаку, поставити довгу лампу на вулиці при потребі, щоб можна було там посидіти на гойдалці в темну пору доби. І отут ще посередині планується таке декоративне освітлення, не яскраве, тому що цього освітлення в темну пору доби супер достатньо для приготування їжі, там ще якихось різних речей. Але коли хочеться посидіти просто біля мангала, подивитися на вогонь, цього світла забагато. Тому буде ще одне декоративне освітлення, до нього, про нього розкажу пізніше, яке буде отут встановлено посередині, можливо, на якійсь балці висіти, щось таке цікаве, прикольненьке. Весь процес монтажу, звичайно, показувати не буду, тому що знімаю на телефон однією рукою і крутити, і щось показувати. Буду встановлювати елементи і поетапно вам показувати, що за чим я робив. Тож, поїхали. Першим ділом займуся встановленням витяжки.
Зараз з внутрішньої сторони буду сверлити. Зараз вам покажу. Ось тут буде отвір під витяжку, і вона буде дути сюди. Я думаю, цього буде достатньо. По дротах для вводу і до розетки взяв кабель два на два і п'ять, тому що зимовий період, коли тут прохолодно, включається такий дуйчик, він там два кіловати, два два, два і два, два і п'ять більше не бере. А для іншої розводки всіх інших брав кабель два на один міліметр квадратний перерізу. Я думаю, його буде навіть достатньо з запасом. Так, отвір під витяжку засверлив сверлом по дереву. Зараз стамесочкою і молоточком легенько вирубаємо отвір. Так, отвір є. Зараз за допомогою такого, не знаю, як цей інструмент називається, і круглого напильника трошки окультуримо края і зробимо першу примірочку. Все чудово. Так, з цієї сторони бесідки вигляд воно буде мати ось такий. Ось отвір. Сюди закидається вентилятор, буде дути туди всередину на вулицю. Зараз під'єднуємо провід і ведемо його там попід стелею до місця розподільчої коробки. Так, всередині вентилятора у нас є отакий клемник на два виходи, але отвір для кабелю не передбачений. Тому зараз тут зробимо на депорозмітці надрізи і так само в кришці, щоб можна було вивести кабель на бік, тому що туди виводити його недоречно. Так, друзі, витяжка підключена, встановлена на своє місце. Все нормально, перевірив, працює. Кабель прокинув попід плінтусом, піджав і до місця розподільчої коробки. Зараз трошечки розмістимо краще нашу цю лед-ленту, тому що вона там, самі леди вже виходили сюди аж на стійку, тому що не вистачало довжини до переноски. Зараз ми це все діло трошки змістимо, позабираємо провисання, попідкріплюємо, і буде такий рівна буква П. Так, що у нас на даному етапі? Розкріпив нормально лед-стрічку рівномірно. Кінець маємо, потім маємо ввід, кабель від витяжки.
І ввів кабель той, що валявся під ногами, до переноски, до вімкнення фонтана. Відповідно, це вже нам не знадобиться. Так, що маємо на проміжному етапі? Прикріпив коробку для автомата. Він у мене одноклавішний, фазний провід на розрив, нульовий цілий і в коробку. Коробка буде тут, всі дроти вже завів. Ні, не всі, ще маю повісити на вулиці таку довгу лед лампу. І теж запустимо сюди провід. І ще звідси піде провід донизу, там десь знизу поставлю розетку. Що ж, друзі, робота кипить. Отак організував ввід в хату. Ну, інших варіантів в мене просто не було. Знаю, що не естетично, але прийшлось сверлити отвір у вікні. Там в мене з цієї сторони є розетка, від неї будемо і заживлятися. Кабель завів, приховав під обшивкою. Він пішов сюди, знову ж таки встановив вуличне освітлення, лед-лампу таку. І завів все всередину, відповідно, і від насоса, від нашого басейна, фонтанчика, кабель пішов туди попід стіною і заведений ось теж всередину. Отак, отака у нас вийшла тут загальна картина. Купа дротів. Що у нас є? Світло основне, світло двір, насос на фонтан, вентилятор, тобто витяжка, світло леди. Ще тут планую, я вам казав, таку підвісну люстру з легеньким освітленням. Не знаю ще, як буду кріпити тоді, тому просто вивів кабель, а там подивимося. Ну і що у нас тут? Розетка і ввід. Зараз треба будемо виводити вимикачі, монтувати вимикачі і тоді вже робити скрутки. Ну що, друзяки, робота триває. З'єднання роблю все на клемничках отаких. Перший вимикач вже у мене фактично підключений, заживлено вже все в будинку підключив. І можемо навіть дещо потестувати. Так, тут у нас включено. Перше, це в мене має бути витяжка. Загуділа. Світиться, працює. Протестуємо. Роботу свою виконує. Чудово. Вимикаємо. Другий у мене це, здається, фонтан. Чудово, вимкнувся фонтанчик.
І третій на світло на вулиці. Так, чудово. Все працює бездоганно, можна закривати кришку першого вимикача. Ну що ж, друзяки, процес монтажу фактично завершений, за виключенням деяких там мінімальних речей. Ось так все виглядає. Покріпив провідники, підключив вимикачі, закріпив. Більш-менш естетично, це все-таки бесідка. Е, прошу строго не судіть, я не професійний електромонтер, просто люблю працювати руками, от те, що вмію, те й зробив. Розумію, що зараз набіжать хейтери, а чо клемніки не ваго, а чо не паяні, а чо не паяні золотом. Ну, не без того. Я до того вже звик, як я завжди кажу в всіх своїх відео. Я нікого не повчаю, як потрібно робити, просто показую свій досвід. Кому подобається, будь ласка, повторюйте, є запитання, задавайте, з радістю відповім. Давайте протестуємо. Зараз ми працюємо на освітленні від переноски, але тут уже фактично все підключено. Включаємо автомат. Так, це в нас витяжка. Ну, ви вже бачили, як вона працює, вона гуде, все нормально. Це у нас тут виходить основне освітлення. Достатньо яскраве, його багато, і це добре. На столі творчий бардак, але я задоволений тим, що я став і за день це все зробив. Навіть не за день, а з обіда до вечора. Е, значить, далі у нас е, це у нас резервна клавіша. Завів, можливо, щось придумаю по освітленню, чи ще по якомусь декору буде виконувати якусь функцію. Е, це у нас освітлення, яке я буду монтувати. Тут у нас виведена розеточка на двісті двадцять буде. Сьогодні трошки замучив роботою шуруповерта. Зараз заодно поставимо на зарядку, провіримо, чи розетка працює. Шуруповерт заряджається, чудово. Швидше за все, тут ще прироблю якусь поличку. Можна поставити якийсь телефон на зарядку та будь-що, бо так незручно, воно все висить в повітрі. Так, це у нас освітлення на вулиці.
Це там я світу.
Ну що ж, друзі, а на цьому все. Кому відео було цікаве та корисне, як завжди, ставте пальчик догори, підписуйтесь на канал. Далі буде.